Салат шуба, який прикрасить ваш новорічний стіл. Оформлення святкове та оригінальне. Зелена та ріпчаста цибуля, оселедець, картопля та морква. Все нарізано кубиками, додала сіль, майонез і перемішую. Варений буряк натерти на мілкій терці та додати майонез. Викладаємо на харчову плівку, як показано на відео. Формуємо шарик та кладемо в центр на буряк. За допомогою плівки формуємо наш салат. Гарно притиснувши та закрутивши, кладемо в холодильник на півгодинки. Потім викладаємо на святкову тарілку, з якої будемо подавати, та прикрашаємо. Прикрасила я маслинами та цибулькою. І отакі шарики зробила з майонезу. Подача святкова, робиться швидко і, думаю, вашим гостям сподобається. Приємно та підписуйтесь!